На користь C R O United прямісінько перед лінією штрафного майданчика. Отож пробиває капітан. Завдавав удару Віталій Паляничка, але стінка прийняла на себе цей удар. А тим часом і перший гол. Ще раз нагадаю, що це стартовий поєдинок у програмі туру в дивізіоні Сілвер. Апеляції щодо гри рукою. Петрусь проти Руса. Отож, Петрусь удар і тут без шансів. З огляду на коротку лаву для запасних. Рахунок один один у нашому матчі. Але тепер ще й п'ять фолів у пасиві. Це тільки додає проблем. Мельник на Жмуда. Жмут, ще один удар і вже Скрит блокує. І зараз уже немає сенсу пресингувати. Хоча Володимир Небір від своїх підопічних вимагає цього. І на цьому у нас завершено перший тайм. Нічия один один у протистоянні Святоша та C R O United. Сьогодні будуть зіграні у срібному дивізіоні. Отож відразу по завершенню цієї дуелі інший матч. Зараз, щоправда, момент у Жмуда. Жмуд! Відітрейд два – це один із небагатьох дебютантів у лізі Сілвер, хто стартував напрочуд переконливо. Зараз момент Суліма, добивання два два! У пасиві C R O United. Петрусь пробиває зі штрафного, але Рус виручає. Прокопенко, яка ж помилка перед своїми воротами від Андрія Борисова, але тим часом тайм-аут. А вирішують взяти святошинці за п'ять з половиною хвилин до завершення другого тайму.